У першу середу лютого світова спільнота книголюбів відзначає Всесвітній день читання вголос. Ця подія має за мету заохочення людства, а найбільше молодого покоління, до читання книг. Крім того, свято надихає до спілкування та обговорення прочитаного з родиною та друзями. Для святкування достатньо брати цікаву книжку і знайти слухачів. Читання вголос розвиває швидкість мовлення, розширює словниковий запас, розвиває увагу та уяву, залучає візуальне та слухове сприйняття, а також моторну активність, рухи губами. Під час читання вголос проявляється ефект автореференції, схильність людини краще запам'ятовувати інформацію. Читання – це не тільки прекрасний спосіб проведення дозвілля, а й чудовий спосіб підвищити рівень інтелекту, покращити пам'ять та розвинути гнучність мови, мислення. Тож читайте вголос собі і близьким. Це приносить користь і задоволення. Тож читайте вголос. А зараз ми з вами прочитаємо книжку Алли Колбовської «Баранчик Ву», а саме одну з оповідок, який називається «Де можна познайомитися з динозаврами». Одного ясного дня лежали баранчик Ву з татом баранцем на травичці і дивились на небо. Вони слідкували за хмарками, намагались вгадати, звідки і куди ті пливуть, рахували журавлів, у крилах яких відбивались сонячні зайчики, вдивлялись у безкраю блакить, яка вабила до себе. «Дивись, тато, літачок!» – несподівано вигукнув ба- баранчик Ву. Він помітив його ще здалеку, коли літачок був лише чорною цяткою в небі. «Добре бути літачком», – у словах баранчика чувся якийсь сум. «Чому ти так думаєш?» «А як же, літаки скрізь літають, подорожують, стільки усього бачать. Їм відомі різні країни. Вони бачили високі Анди, суху Сахару, безмежний океан. А я? А що я? Я тут сижу і тільки мріяти про все те можу». Справді, літачку пощастило, але знаєш, ми теж маємо спосіб мандрувати, потрапляти в різні місця. Хоча, ні, забудь. Ні, тато, кажи, я прошу тебе. Ти не захочеш. Захочу, татку, захочу. Скажи, будь ласочка. Добре. Що б ти зробив, якби дізнався, що є можливість подорожувати? Що можна мандрувати не тільки країнами, а ще й у часі. Скажімо, сьогодні ти жуєш травичку на пасовищі динозаврів, а завтра розмовляєш із лицарськими кіньми, а потім опиняєшся в майбутньому. А ще можна мандрувати в різні світи, у космос, у підводний світ, у світ фантазій та чарів. Що б ти зробив, якби отримав таку можливість? Звісно, я би, не вагаючись, погодився. Татоньку, скажи, як це можливо?
Ходімо, я відведу тебе в чудове місце, де мрії здійснюються, де наш світ зустрічається з казковим. Баранчик Ву гадав, що тато його відведе в аеропорт чи космодром, ну або хоча б на вокзал. Але нічого подібного там не було. Це була велика зала, яка від підлоги до високої стелі була заставлена книгами. Там були тисячі тисяч книг, товсті і тонкі, старі і нові, з картинками і ті, що мають багато букв. Це зветься бібліотекою, відказав тато баранець. Тут зібрані всі книги світу, що були колись тільки написані. Тато, але я не розумію, як з книгою можна подорожувати. Зараз я тобі покажу. Заплющ очі. Тоді тато баранець почав читати Ву історію про ковбоїв та дикий захід. В уяві баранчика почали з'являтися відважні чоловіки на конях. Потім баранцям приглянулась книга про інопланетян, і Ву здійснив подорож у далекий космос. Баранчик побачив мільйони зірок, яскраві планети, а також познайомився з їхніми жителями. Далі вони читали розповіді про Індію, уявляючи, як у баранчик Ву зміг покататись на слоні. Тато, це так захопливо! Можна просто читати, і тоді побачиш більше, аніж літачок у своїх повітряних подорожах. Бібліотека стала улюбленим місцем баранчика. Особливо Ву любив, коли йому читав тато. Тоді синочок міг заплющити очі і повністю полетіти уявою у новий прекрасний світ книг.
У морі жаби не живуть, запам'ятайте, друзі, хоч як не дивно це, мабуть, та в морі жаби не живуть, там замість них медузи. А жив би в морі крокодил, ото б було б цікаво, чи ви вибирався б він з води бодай хоч іноді кудись, на булочку і каву.